Вітаю, любий друже! Ти на каналі Німецький Шлях. В сьогоднішньому нашому відосику буде одразу два цікавих питаннячка. Це як купувати на Аліекспрес в Німеччину, воно буде достатньо таке коротеньке, та як переправити собі з України в Німеччину щось великогабаритне або великовартісне відносно, або і те, і інше разом. Ну, в нашому випадку це були два велосипеди. Ну і тепер про це все докладніше. Отже, поїхали! Почнемо з купівлі чогось на Алішці з доставкою в Німеччину. Є, звичайно, свої певні особливості. Вони стосуються в першу чергу ціни, тому що купувати на Алішці в Німеччину дорожче, ніж купувати на Алішці в Україну. Чому? Тому що до вартості самого товару на Алішці одразу вже додають податки, тобто НДС, коротше, вони пишуть VAT inclusive, тобто включаючи податки. І тим самим вони вам полегшують життя, тому що в Німеччину всі товари, посилочки, які надходять з третіх країн, які не входять до Євросоюзу, підлягають обов'язковому оподаткуванню. І якби на Алішці це не робили, вам довелось би кожну свою посилочку з Китаю розмитнювати, тобто сплачувати окремо потім якісь рахунки, але найбільше це впливало б, звичайно, на строки доставки, тому що митниця – це одразу плюс тиждень-два до вашої посилочки. Раніше такої штуки одразу на Алішці не було, і це от вони спеціально зробили, не знаю коли, а от зараз на даний момент вже ти сплачуєш одразу ціну з податками і не морочишся з митницею. Другий фактор, який також впливає на ціну, всі товари, які нижче 10 євро, майже всі з платною доставкою, але тут вже залежить від конкретного продавця, тому що може в принципі будь-який товар на будь-яку суму бути з платною доставкою, тому що саме цей продавець так продає. Якщо ти набираєш на 10 євро та більше собі купу цих товарів, то можеш з безплатною доставкою. А так, в середньому на більшість товарів дешевих доставка 2 євро. Тобто купуєш якусь фігню за 2 євро і платиш ще доставку 2 євро. Отак от виходить. Але все одно багато чого є вигіднішим, ніж придбати тут в Німеччині, якщо ми кажемо про сегмент саме китайських товарів, які в Німеччині, звісно, також продаються, але значно дорожче, ніж на тій самій Алішці. Наприклад, це отут запчастинка за 4 євро разом з доставкою. Це от моя перша купівля на Алішці, яка була пробною, ось вона прийшла приблизно за тиждень. Заплатив 2 євро за сам товар, навіть півтора чи щось таке, і 2 євро за доставку. І це було все одно вигідніше, ніж купити тут, тому що тут ця сама штучка коштує 10 євро. Алгоритм самої купівлі нічим не відрізняється від українського. Вказуєш адресу, вказуєш свою картку, сплачуєш товари і все, він приїздить. А тепер поїхали до наступного цікавого моменту про доставку Великогабаритних або великовартісних, або і те, і саме разом посилок з України до Німеччини. В нашому випадку це були два чудові велосипеди. Є сенс продавати і купити тут чи переправити з України, залежить в першу чергу від вартості того товару, що ви хочете відправити. Чому? Тому що коли ти щось продаєш беушне, звісно, ти втрачаєш значну частину вартості, тому що це беушка, так? А якщо тобі ця річ, вона тебе влаштовує, ти собі хочеш таку саму, то нема сенсу, тому що ти, умовно кажучи, 30-40, може вона 50% втратиш на продажу, а потім цю саму штуку будеш купувати на ці самі відсотки дорожче. Найважче, що було, це те, що вони великогабаритні. Спочатку ми думали переправити якимось приватним перевізником, тому що не прийшлось би морочитись пакуванням велосипедів, можливо, було б більш простіше з митницею, але ми просто не змогли знайти перевізника. Зателефонували одному, зателефонували іншому, обидва такі: окей, ми подумаємо, потім такі передзвонять, та ні, ми не будемо туди їхати. Коротше, з приватними перевізниками ми двох таких рекламованих спробували і вирішили, що нафіг треба. Цікавився в тієї самої Нової пошти, там у мене одразу зафукали, сказали: ні-ні-ні, ваші ровери ми не візьмемо, йдіть гуляйте з ними. Коли я ще був в Україні, ми планували, що ми переправимо велосипеди до нас, і я основний свій план був підготував на доставку через службу доставки Міст Експрес, тому що з нею в мене вже багато років є досвіду роботи, в тому числі напряму закупівля якихось товарів в Китаї і тому подібне, і з Європи в тому числі, і з Німеччини і так далі. Вони відрізняються, наприклад, від Нової пошти тим, що вони значно дешевші, але на відміну від Нової пошти, вони більш довго доставляють і, ну, як би це так м'якше сказати, в більшості випадків менш якісно. В плані чого? В плані того, що посилки приїжджають пом'яті, наче на них танцювали. Не завжди, не зі всіх напрямків, але це було дуже часто, я це передбачав і тому пакував велосипеди так, щоб вони їх не потовкли, навіть якщо сильно цього захотять. Приїхав мій перший ровер, начебто цілий. <laughs> Тут трошки перекосойоблено, але то нічого страшного. Це очікувано, скажімо так. Зараз будемо розпаковувати, дивитися. Беруться, доставляють недорого, але майте на увазі, що на посилки можуть станцювати один-другий разок гопака. Але найбільша проблема з ними була, що в них є все одно певні габарити максимальні посилки, які можна відправити. А саме 120 на 60 на 60. Всі габарити, звісно, жоден велосипед не влазить, тому довелося їх повністю розібрати. Починається дощик, тому надягну капюшон.
Це мій автор на 29-х колесах, а це сина старшого на 26-х колесах. Придбав дві звичайні картонні коробки від велосипедів і довелося з них поробити отакі прямокутники. Всередині все покласти отак от трохи під кутом. Під колесами там у мене відкручена вилка з різноманітним барахлом, також в коробочках, ну, від велосипеда. Тут шолом я примотав. І навіть ще хочу спробувати кинути сюди деякі аксесуари та деякі інструменти. І ще великим значним таким бонусом було те, що я до велосипедів поклав, ну, якщо не все, то майже все своє велосипедне спорядження з рюкзаками, гідраторами, веловзуттям, деякі інструменти, там окуляри, коротше, аксесуари різні, тому що я з Міст Експрес саме в Німеччині, ще коли був в Україні, з їхнім складом тут списувався і питав, чи можна буде покласти сюди додаткові аксесуари. Він сказав, так, можете, але якщо вони стосуються саме велосипеда. Так, з пакуванням розібралися. Далі, доставочка. Мої родичі вже коли ми приїхали до Німеччини і отримали постійну адресу проживання, і було місце, куди саме ці велосипеди привезти і поставити, щоб ними користуватися, ми їм дали відмашку і вони їх відправили. Відправка кожного велосипеда, кожна з коробок в нас затягнула на вагу десь там 26-28 кг. Це коробка, велосипед та всередині купа різноманітних додаткових аксесуарів. На рахунок того, яку вартість ми вказали. Вказали вартість велосипедів 140 євро кожного з них. Чому? Тому що Міст Експрес сказав, що якщо вартість посилки буде більша, то ми, скоріш за все, не приймемо вашу посилку, тому що. Я так гадаю, що, скоріш за все, із-за ризиків, що надто дорогі товари вони не хочуть брати, оскільки вони страхуються. Це мої догадки. Нам Міст Експрес був сказав, що все одно ваші велосипеди на митниці обов'язково відкриють та переоцінять, якщо це буде необхідно. І так і сталося. Обидва велосипеди відкрили, переоцінили. Мій велосипед відкрили, було видно, що його відкрили, але так вибірково, там глянули, там глянули, а ось велосипед сина прямо так от повністю всі коробки були перериті, як догори дригом якось засунуто і доставлено вже потім до нас. Як не дивно, мій більш дорогий велосипед, його розмитнення обійшлось десь там в 35 євро, а велосипед сина, як більш дешевий, обійшовся в 45 євро. Можливо, тому що мій виглядав більш беушним, а велосипед сина більш новим. Та річ, яку ви відправляєте, вона повинна виглядати беушною, ну чи принаймні хоча б без якоїсь заводської упаковки з бірочками, так? Тому що якщо буде йти новий товар, він буде оцінюватись зовсім по іншим ставкам, більш дорого. Відправка кожного з велосипеда, саме доставка, обійшлась приблизно десь в 40 євро за кожний. Таким чином, доставка та розмитнення обох велосипедів нам обійшлась в 160 євро, що в нашому випадку було досить кльово, тому що 160 євро – це вартість недорогого бюджетного корчика старенького, на якому типу їздити там Кудись в магазин чи кудись по справам, щоб не шкода. Можна, звісно, зараз мені понаписують, що можна і за 20, і за 50 євро купити велосипед в Німеччині, звісно, можна. Але це буде велосипед з розряду обняти та поплакати. Він, звісно, якось буде їхати, але ну, Запорожець та якусь нормальну БМВшку. От приблизно так можна порівняти. Дощик начебто закінчився. На рахунок самого розмитнення, як це відбувається? Тобі приходить на твою електронну адресу лист, так що обов'язково вказуйте вірну, коректну електронну адресу та взагалі всі свої дані коректно вказуйте. І там будуть вказані реквізити, на які тобі треба оплатити, та сума, яка треба сплатити. До речі, нам був ще зателефонував сам оператор з Містекспрес. Вже не пам'ятаю, чи на російській, чи на українській мові розмовляв. Будете приймати посилки, вони потрапили на митницю, будуть розмитнюватися, чи відправити їх назад відправнику. Кажемо, так, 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 будемо. І ось, ти береш по цим реквізитам і сплачуєш просто мито, вказуєш там свій номер клієнта при сплаті цього мита, і все, і чекаєш. І приблизно десь через тиждень посилочка починає рухатись і приїздить вже до тебе. Що важливо знати, що оплату митних цих зборів необхідно проводити з рахунку німецького, тому що з українського, з того самого, наприклад, Приватбанку, ти просто не зможеш оплатити, тому що ти будеш вбивати оцей німецький ІБАН, а воно тобі висвітить там НБУ, постанова тралівалі, йдіть гуляйте, нічого ви не сплатите. Тому вам необхідно завести або свій рахунок в банку, щоб на нього закинути кошти та сплатити, або когось попрохати, в кого є рахунок в банку в німецькому, щоб він вам сплатив ці посилочки. Хто саме буде сплачувати, не грає ніякої ролі. В нас на той момент в мене ще рахунку німецького не було. Нам був наш сусід по гуртожитку, оплатив зі свого рахунку обидва велосипеди. Головне, щоб вказав правильно всі реквізити та номер клієнта, на кого ця посилочка. І тоді все буде без проблем. Сама доставка велосипедів була дуже цікава. Мій велосипед, у нас була затримка між велосипедами в тиждень. Перший велосипед десь приїхав за 3 тижні, другий за 4. Чому так вийшло? Тому що при оплаті була якась проблема, і один велосипед він оплатив, наприклад, вранці, а другий ввечері. І вони потрапили, значить, в різні поставки. Мій велосипед доставили лише з другої спроби. Він такий дуже цікавий, причому я знаю, що він сьогодні прибуде. Я очікував його, в мене було повідомлення, що сьогодні вам з такої по такою-то годину привезуть вашу посилочку. Я його чекав, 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 а він не приїхав. І прийшло повідомлення, що невдала спроба доставки, типу вас не було вдома чи щось таке. Саму вже доставочку адресну робить не конкретно сам Міст-Експрес, а через посередника. Вже не пам'ятаю, яку саме фірму. Я був їм написав листа, там трішки поскаржився, що які ви негідники, я вас очікував, очікував, ви мені не доставили посилочку. Зробив їм дозвіл на залишення посилки Там в вказаному місці біля дому, так? Тому що, типу, щоб наступного разу вони вже не відмазали, що нікого не було вдома. Кур'єр, скоріш за все, просто дзвінок тиснув, можливо, не почули, ніхто не відкрив, він собі поїхав далі. А може, і взагалі не заїжджав, як варіант, <laughs> не по маршруту йому було. І вже на другий день велосипед привезли. Другий велосипед, сидимо, я такий трек номер оновлюю, ваша посилка доставлена. Таке, ого, вибігаю на вулицю. А ось таким чином мені доставили другий велосипед. Дуже круто, навіть ніхто не зателефонував нічого, просто так от хренанули його і все, і до свідосики. Коротше, доставка в своєму репертуарі, але знову ж таки всередині все було ціле. Так що ось такий от вийшов відосик, начебто про все сказав, що хотів. Пишемо в коментарі все, що ви гадаєте з цього приводу, пишемо свій досвід, можливо, хтось має якийсь цікавий досвід і хтось ним скористується. Ділимося посиланнями на цей відосик, підписуємося на канал, лайкосимо, як завжди. З вами був я.